Так. Не цікаво, не цікаво, не цікаво. Стоп! Головні новини. Roblox заблокували в Росії. Щось тут неправильно. І щось тут неправильно. І щось тут неправильно. І щось тут неправильно. Не в Росії, а в какашці. Тоді буде правильно. Ні, в какаду. Це моя цензура лічна. Надо це сказати всій сім'ї. Почекайте, вставка. Happy, happy, happy. Пун, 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 пун. Happy, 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 happy. Тим часом інші. До речі, якщо хто не знав, то моя сестра грає вже пару місяців в Roblox. Їй один рік. Гу-га-га, гу-гу-га-га, гу-гу-га-га-га. Гу-гу-га-га, гу-гу-га-га, гу-гу-га-га-га. Пулька, пулька, пуль, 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 пулька. Стоп. Головні новини. Roblox заблокували в Росії. Та ну на! Вау! Так, Дімон, алкаш, ми з тобою ж маємо на сексев воно зібрати як мінімум 5 мутацій. Зараз адмін аб'юз проходить, ти дебіл. Куди ти як того там ігноруєш Six Seven і йдеш за свою лаваку? Увага. О, Семі щось написав. Увага, Roblox заблокували в Росії. Це означає, що москалі не можуть тепер грати в мою гру. Вау, супер! Накінець-то не буде ніхто то мені мішати. Міша, так, Міша, я вже задовбався тебе чекати. Та давай мені трейд в Grow a Garden. Давай перейдемо в іншу ігру, допустимо, 99 ночей. О, давай. Все, я зробив групу на двох. Да, дякую, що зайшов. Короче, вони прожили до 30-ї ночі. О, 30-та ніч! Зараз олень буде якраз голодний. Так що головний создатель пише так, Roblox заблокували в Росії і для москалів так само. <gasps> Та ну на! Сальто! Ура!